Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У центрі ПОКРОВСЬКа триває жорстоке протистояння. Зранку ситуація кардинально змінилася. Під прикриттям ранкової артилерійської тиші українські сили спеціального призначення провели рішучу атаку, розбивши передові позиції супротивника та закріпившись у центральних кварталах міста. ЗСУ вийшли на рубежі, які раніше утримувалися російськими підрозділами, зокрема частинами першого армійського корпусу та окремими підрозділами десантно-штурмових військ. Пише телеграм-канал «Топор Помсти» та інші телеграм-канали. Операція була швидкою, багаторівневою та координаційно складною. Використовуючи дані аеророзвідки та дронів камікадзе, українські військові знищили кілька опорних пунктів окупантів у міській забудові. Це дозволило штурмувати групам просунутися без очікуваного спротиву автономно в тилу ворога. Перерізавши шляхи відходу, саме це призвело до масованої капітуляції окремих груп супротивника. Повідомляється про сотні тіл, залишених на вулицях і у дворах, переважно внаслідок нічного вогневого ураження та блискавичних боїв. Зранку частина втрат окупантам завдали дистанційно, проте дрони FPV, мінометні обстріли, високоточні удари артилерії. Частина російських військових баз була взята в полон. Попередньо йдеться про понад сотню осіб, зокрема офіцерський склад. Їхній стан деморалізації засвідчує рівень оперативності, неспроможності угрупування, яке діяло в Покровську. У місті тривають зачистки. Українські сили методично перевіряють будівлю за будівлею. Водночас триває стабілізація. Інженерні підрозділи розміновують вулиці, а сапери розбирають мінні пастки, залишені під час відступу. Позиційне утримання центру ПОКРОВСЬКа – це гарантує довготривалого контролю над містом. Оточення, загроза контратака та виснаженість резервів створюють високу ймовірність того, що ЗСУ доведеться відійти. Тактичний маневр для збереження живої сили. Але сьогодні ПОКРОВСЬКа – це символ захоплення, а приклад нищівного удару по ворожій структурі, яка втратила ініціативу на окремому напрямку. У той же час операція в Покровську має ознаки обмеженого тактичного прориву з глибокою оперативною розвідкою і швидким штурмом. Українські сили не мали завдання утримувати місто за будь-яку ціну. Метою було завдати максимальної шкоди особовому складу противника, дестабілізувати тил і змусити до перекидання резервів. Цей хід може призвести до ослаблення ворожих позицій на сусідніх ділянках фронту, відкриваючи нові можливості для маневру ЗСУ. Психологічний ефект від втрати центру міста навіть тимчасові значно впливає на моральне становище російських військових. Прорив почався з флангового удару. Сили ССО та штурмові підрозділи ЗСУ проникли в район промзони під Покровськом, де тривали оборону частини, перекинуті з Попаснянського напрямку. Завдяки виведенням з радіоефіру групам вдалося непомітно вийти у тил противника та захопити командний пункт батальйону, розташований в одному з підвалів адмінбудівлі. Після цього противник втратив зв'язок між ротними підрозділами, що викликало хаос у літніх лініях оборони. У місті Коливася велася бійня на коротких дистанціях. Українські підрозділи Просувалися через підземні комунікації, заходили в несподіваних напрямків і атакували одночасно в кількох секторах. Кількість десятків ворожих бійців були ізольовані у живому кварталі, де через паніку не змогли організувати оборону. Саме у цьому районі виявлено велику кількість покинутої техніки, БМП, вантажівки з боєприпасами та кілька зенітно-ракетних установок, які, за словами очевидців, не встигли навіть розгорнути. Окремі російські групи намагалися чинити спротив, але без підтримки артилерії їх швидко знешкодили. На південному заході міста відбулася спроба прориву. Близько двох противника намагалися вийти з оточення, однак натрапили на мінні поля і потрапили під удар української ствольної артилерії. Після цього близько 70 солдатів добровільно склали зброю, що стало наймасовнішою капітуляцією на цій ділянці за останній місяць. Бойовий контакт тривав до глибокої ночі, але вже на ранок українські сили контролювали більшість центральних вулиць. Було взято важливі докази, радіоперехоплення, документи, технічні засоби і що свідчить про низький рівень підготовки ворожих командирів та переведення їхніх логістичних каналів. Частина техніки згоріла прямо на місцях, де її застали удари. Підтверджено знищення щонайменше одного бронетранспортера з піхотою на борту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.